Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою GTA Vice City. Definitive Edition, конечно ж. Ну що ж, минулий раз. Да, минулий раз. Вам перед початком приємного перегляду. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал для того, щоб слідкувати за мною. І да, минулий раз ми закінчили на тому, що дійшли до цього босіка, забрали собі його хатку. Конечно, чистая одежда. Чистая одежда — це саме головне. Опять?
Tommy, son, have I got a surprise for you?
Томі, друже, у мене для тебе сюрприз.
I'm down at recording studios with some major artists.
Я в студії звукозапису. З мене музикант.
Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya?
Чого б тобі не заглянуть туди?
See you later.
По-моєму, з тебе буде користь. Хорошо. З мене буде користь. Загляну якось до тебе.
Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older. I can't stand this look.
Вимагатель зараз у нас місія. Хорошо.
Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in?
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator.
Давай, ти мій адвокат, Розберг, советы по інтер'єру не в твоїй частині, поняв?
Got it? Listen to me. The time to take over this town is now.
Послухай мене, прийшло время взяти цей город.
It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we players in town.
Він просто жде нас. Надо розширяти нашу зону влияния.
You know what I'm saying? What you need is a legitimate front, Tommy.
Хай Vice City знають, що я босяра.
Real estate. Never done me no harm.
А я реально уже босс такий. Ну, босс-молокосос. Езжайте в North Point Mall, Vice Point. Де це, блін? Це що тут на краю, чи що? А, ні. Куда їжджать? Алло, дядько, де тут метка хоч? А, во. Що, щось я забув, що там? О, ні-ні-ні, пушку я візьму. Патрончики до неї. Що тут? В мене нічого немає? В гаражику нічого, є ламба і. О, мерс. Я на мерсику. Я хоч і не люблю так сильно мерси, але оцей мені подобається, чесно скажу. Не знаю, чим він мені подобається, блін. Весь час забуваю радіо виключити. Там ж явно музон з авторськими правами, блін, мені потім що робить? Будуть жалуватися на мене, як ви жалуєтесь. Шуткую. <laughs> Ладно. А, Vice City Mall, це, блін, не то, що я должен в копа передітися і щось там робити. А, у мене ще й таймер є. Блін, треба швидше жнати. Жнати, гнати. Та ти що, це я, бляха-муха, тут хасанщик ще той. Диви, диви, диви. <laughs> Ладно, тут не получилося. Хотів між ними отак проскочити між рядами. Та капець, 3 минути дають. Тут би якийсь метраж чи що, я б хоч би глянув, чи я доїжджаю, чи ні.
Мені цей звук так харить. Чуєте, як колеса тут, блін, диви, туди-сюди повертаю. <laughs> Жестяк. Ну да, це, по-моєму, зараз ми в копів вдінемося, чи я должен тікати звідси. Ну, щось таке я помню якусь таку місію вже. Розбити всі вітрини в магазинах. Добре, а чим? Це ж, по-моєму, на другому поверсі. Боже, мент там бігає за кимось.
Shithead.
А руками можу? Ні, руками не можу, надо брати. А в мене нема дубінки. Так, подожди, значить, десь тут должна бути дубінка, ні? Що тут ніякої дубінки, нічого такого немає.
Now you've done it.
Короче, ладно, беремо пістолетик просто-напросто.
Stick my foot through. My beautiful window display.
Так я не поняв, все? А що надо? А на що мені вітрини розбивати?
Stay away from me.
Стоп, щось ніфіга не пойму, подождіть.
He's going down.
Мені треба за цей час розбити всі вітрини?
He's going down right now.
Я ж правильно сейчас понимаю? Ладно.
Play with the traffic.
Быстро, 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 Томі, Томі, біжи! Блін, що за місія? Я щось забувся про ці вітрини. Нащо мені їх всі розбивати? Щоб що? Теперь вы можете покупать недвижимость в различных районах. О, все, нарешті, нарешті ми почнемо з автосалона. Я поняв, що мені минулий раз нельзя було купити недвіжку. А добре, я поняв, що я можу купувати. Все, менти за мною не наблюдають. Прикольно, дві штуки получив. Непогано. Це він за мною? А, ні, не за мною, слава Богу. Я вже думав, це за ким вони там стріляють, ці менти? Самі по собі тупо беруть і валять. А де мій Мерседес? Мерседес. Ладно, Мерседеса немає, візьмемо це ось.
Howdy, son. Just thought I'd ring up and give you some advice.
Ну я ж реально його тут оставляв ось.
Hey, Avery, what's eating you?
There's a lot of opportunity in this town if you own the right real estate. You catch my drift?
Так, ладно.
I reckon so.
Що я пороблю?
All I'm saying is keep your eyes open and you might find the perfect business opportunity.
Я он. О, візьму оцю машинку. Стоять.
I'll catch you later.
Later, Avery.
Все, їдемо в автосалон. Я хочу брати автосалон собі.
You don't mind if I borrow this?
Ага, сигнальте, сигнальте. Ого! Це що за джип такий, що перевертається тупо? В поворотах. Я ще не пам'ятаю, щоб я такою прям управляв тачкою. Яка настільки нестабільна. Так. Ой, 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 sorry, sorry. Ого. А оце мені вже понравилось тільки що, що він так переїхав прикольно. Причому непогано так переїхав. Та в сторону, що не бачите, Томі їде. Безумний Томі. Їде купляти автосалон. Ні, я реально, я їду зараз куплю собі автосалон. Може й таксішка більш прибильніша, але я хочу автосалон першим. Ну, якщо мені вистачить коштів. Я щось так їду якось дуже далеко від автосалону самого. Ну нічого. Хлопці, в сторону, блін, всіх тут позбиваю зараз. <laughs> Ну, а чому би не покрутитися, в нас же ж часу багато. Можна і покрутитися. Привет. Щось мені взагалі з цією машинкою якось управління не йде. Якась в неї фізика трошки кривовата в цій машинці. О, блін, ну там копи були. Я хотів забрати свою любіму зараз. Оту з вихлопом, блін, знов їх там дві. Ну йо-моє, я їх тільки проїжджаю. І нічого не забираю. Та куди ви виїжджаєте? Клас. Клас. Просто от, ну. Я ще й получив 3 бакса за їзду на двох колесах. О, гуманоїд, стоять. Якраз мені тачка нужна. Виходь. Нафіг. Це ця? Ну да, це ця з вихлопом, блін. А то щось вихлоп з самого початку не йшов. Мені подобається, як вона звучить, і оцей вихлоп іменно такий плам'я таке вилітає, прям вообще топ. Так, це ж автосалон, да. Добрий вечір. Я хочу купити.
Tommy, remember me?
Ой, ні, не забув про тебе, Соні, давай, вирубайся. Хорошо, твій старий друг, да, ти мій старий друг, конечно.
Don't you want to be friends no more?
Соні іменно той самий старий друг.
Busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right.
Да, я дуже зайнятий, давай вирубайся, блін, задубав. Харе з ним говорити.
Don't forget about us, Tommy.
Хорошо, да, ми з тобою ні про що не забудемо. Давай закрий. Закривай його, я хочу купити оцю недвіжку. Да, 50 тисяч я купив наш перший автосалон.
B.J. Smith, and you must be Mr.
У нас тепер автосалон.
Vercetti. Would you like the tour?
Might as well.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
You're leaving town.
<laughs> Ти уезжаешь из города, надеюсь,
Not too much of a hurry, I hope.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback.
короче, не слишком торопишься, так як він сказав.
The business wasn't too strong and my staff took it upon themselves to get a bit more.
Так, ну що, да, я купив, давай. Все. Автосалон! Пацани, ми купили автосалон. Поздравляйте в коментарях. <laughs> Я буду не проти. Все, прикольно. Тут сразу беха стоїть мені. Що тут ще є? А, більше нічого немає. І знизу, кажись, тут же ж гонки, да, должні бути? Якщо я не помиляюсь. Да, во, гонки. Пішли гонки пройдемо, я хочу просто прокачати свій автосалон, щоб він по максимуму був вкачаний. Нажмите, чтобы начать гонку. Да, я готовий начать гонку. Найдите быстро на линию старта. Ну я вже знайшов машину. Погнали. Це сама бистра тачка. Це мої бандюки? Де там гонка? Подождіть, я кудись не туди поїхав, мені здається. Ну да. Ж кажу, що я не туди поїхав. Ні, ну мені здається, що це сама бистра тачка для цього. Мені прямо вона щось так понравилося. Ну, до цього я їх зневажав, оці америкосовські такі тачанки. Я б взяв би беху, там, мерс, типа, ну зараз щось мені так понравилось прям. Аж по кайфу на ній їздить реально. Даже розбивати не хочеться, <laughs> але зараз десь точно розіб'ю. Перший же стовп і я розбив тачку. Капець, вони на ламбах, на корветах. І я тут такий, добрий вечір, блін, на якійсь рухляті америкосовській. Та, блін, всіх позбивав. <laughs> Оце тут гонки, звісно. Якесь трошки дерьмове управління. По-моєму, раніше в мене точно получалося виігрувати, а зараз щось взагалі не то. Я не можу нормально в поворот просто зайти. Диви, взагалі не заходить. Ладно, значить мені реально треба брати щось таке, як у них, оце типа ламби. Ламба, Порш, корвет, щось типу того. <laughs> Ще й злетів.
Ні, ну може і правильно кажуть, що типа той, хто спішить, людей насмішить, а я не спішу.
Not cool. You are the world's biggest fool.
От ти курка, блін.
Be easy, son.
Да, я другий. Тупо бред. Я еле виграв, чесно. Ладно, ця машина, видно, не підходить нам для того, щоб ганяти. Їдемо на місії. Де там місії? Ладно, гонки явно не сьогодні. Що в нас? Капітан? Хто в нас ще є? Капітан і вешка. Їдемо до капітана. Мені кажеться, там якась може бути цікава історія. Надо допомогти нашому капітанчику. Ні, ну прошлый раз, звісно, з капітаном. Що ми капітану допомагали? Танк. Танк ми забирали, да. Цікаво, що цього разу ми будемо забирати? Истребитель якийсь чи що? Чи може він нам Мерседес віддасть? На Мерседесі поженюсь. Блін, ну прикольно зроблено, он движок такий, типа. <laughs> Прикольно виглядить. Ну, машина взагалі не управляється. Типа в повороти і тормозить їй тяжко.
I need to be home.
Капітанчик, ти де? Я вже на під'їзді, готов. Брий ноги, я в дороги. Блін, тільки тачку <laughs> розвалив.
I need a fix.
Та уйди, блін, що ви тут всі стоїте збоку ще й? Опять мінти зараз на мене заагряться. Ні, поки не агряться. Поки нормально. Це ж Феррарі, да? Ну, вроді як на Феррарі всі вічно говорили, що є Ламба, Феррарі і Поршак тут. Більше вроді і нічого такого нема.
Circumstances force a hasty departure, amigo.
Так, получилось, Амір, що надо срочно їхати.
Problem. The French want a piece of the
Да, діла. Понімаєш, французи хочуть повернути втрачені чіпи. Мені кажеться, пора знайти главаря.
Would it be safer to fly?
I'd be dead before I reach Check. Besides, I need to get my merchandise out.
Мене б убили раніше, я добрався до регіонального.
You, my friend, are worth 10 guns. <laughs>
Друг мій, ти стоїш 10 бійців. І що ж ти хочеш від мене? 10 бійців. Да, відпливаєш ти, ну. Блін, щось я тяжко припоминаю цю А, припомнив. Це зараз нам треба допомогти йому звідси upливсти. Точно, точно. Ще ж валитися будуть тут з нами. Ого. <laughs> Наче Кім Чен Іна, блядь, ця охрана. І там Кім Чен Ін біжить за ним. А чо я з шаблею, алло?
Контакт, контакт, блядь. Щось ніякого контакту. Все? Де ще там? Тут ж, по-моєму, вертушка буде, да? Ну все, всіх убили. А ви переживали. Десь тут вертушка, по-моєму, должна ще бути. Ні? Що, так быстро? Ви серйозно? Так, контакт спереді бачу.
The bridge up ahead.
У мене стрілять нема чим. Ні, в мене реально стрілять немає чим. Ну хоч дайте чим. Капець якийсь, блін. О, ружбайка. Так, а що це за ружбайка? Це М-ка, да? Наверно. Бля, я стараюсь по цим квадратикам попадать ще. Що тут? Де ще? А ну, я більше ніде нікого не бачу. Що вони хочуть від мене?
Oh my God, they've got a helicopter!
А, вертольот де? Ну все, мінус вертушка. Неудачненько вона так приземлилася. Ще одна? Де? Не бачу. Та де ти летиш? Чую тільки.
Oh, shoot the helicopter!
Ще буде вертольот? Там третій, не знаю, який ще буде по счету вертольот. Все? Наконец-то, я поміг. А вот это уже тяжеловатенько. Я не помню, куди тут надо стрілять. По винтам, по-моєму. Блін, нема патронів. Вічно патрони закінчуються, ну. <laughs> Мінусанув. Щось я так швидко їх розстріляв? Якось в дитинстві мені казалося, що це набагато довше грається. А тут прям пару сек і все розчищено.
А в плані, як я. Ну, я добрався до носа корабля, і як я должен тут розчистити путь? Ну, типа, вона взорватись должна, во, да. Все? Що, всі прям надо? Та в мене стільки патронів немає. І я такий, блін, спереді, прям красивий такий. Як на Титаніку, наче розправляй крила, Рапунцель, блядь. Ладно, у Рапунцеля там друге було. Волосся. Все, капітан, я тобі поміг?
Tomas, you have protected and served me well.
Томас, ти класно працював на мене, но тепер, перед тим як яхта вийде, я спущу свій лічний катер, остав його собі, мій друже.
But now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend. A token of my gratitude. Thank you, Colonel. One more request.
Дякую, полковник.
While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
Ще одна просьба. Придивись за Мерседесом.
I think she can look after herself, <laughs> but sure.
Певно, що вона сама позаботиться про себе, но буду мати на увазі.
Gracias. Hasta luego.
Дякую, аміго.
Adios, amigo.
До зустрічі. Щасливо, аміго. О, ще й 5 тисяч, непогано. Прям непогана така сума. 5 кусків, блін. Налавехать. Так, давай сюди мені надо. Ну постався, во. 5 штук. Непогано, я скажу, така місія реально непогана. Я, блін, би кожну таку місію проходив. Давай, Томмі, пливи до себе на віллу. Ні, мені подобається, що GTA 6 мають ремейк, ну, не ремейкнуть, а GTA 6 має вийти, і це буде город Vice City. Блін, мені от прям дуже цікаво поїздити, попробувати, пощупати її. Ну, я думаю, що вона реально зроблена як GTA 5, типа, що всі, наприклад, їздили в GTA 5 на оцю вулицю, де в Сан-Андресі ото кружок отой центральний. Я забувся, Road Street, чи як вона там називається. От всі туди їздили, дивилися і так далі, чи там, ну, щось помінялось. От я більше чим впевнений, що в шостій GTA всі будуть робити оце, дивитися, чи все осталося так, як в Vice City, типа, ну, оця вілла і оце все остальне. Ну тут, наверное, саме знамените це вілла. Все-таки, я би сказав. Хух, блядь, не здох, повезло.
All right, Tommy, Paul.
Я вже думав, він зараз здохне.
I just heard from a mush that you've been a real naughty boy. Somebody told me you're acting like the big guy all of a sudden, giving it the big shot thing.
Да, я знову отличился.
Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, son.
А тут щось є?
I heard there's some
Стоп, це що, лабіринт? Ще один лабіринт?
so watch yourself. And remember me, mate.
Блін, ні, це я вийшов в свіжий лабіринт. Мені лабіринтики нафіг не нужні. Хоча я вже тут почти при виході, так що можна і вийти звідси.
О, блін, ну давай, Томмі, Томмі, пожалуйста. Блін, мені так нравится ця сабля. Прям реально. Фью-фью-фью. Прям самураєм себе почувствував. Опа, моя снайперка прийшла до мене знов. Давай, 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 Томмі, біжи, блін, бистріше. Де тут вихід з твого лабіринта, блін? Сам його тут понастраював, а тепер не знаєш, де вихід. <laughs> О, наконец-то. Наконец-то він зміг розігнатись. Я хочу оцих хлопаків порізати. Але ж мені щас припаяють. Ладно.
You want a beating?
Це ж моя охрана, да? Ну, типа, була колись. <laughs> Мінусанув охрану. Де там завдання? Я самурай! Шикшерикеремерик! О, Сончик. Соні.
What's the problem?
В чому проблема?
Some bars.
В одному барі відмовляються платити, вони говорять, їх криша, якась там місна байдарка.
They reckon gang of thugs. Don't worry. You call this handling it?
<laughs> Банда.
You two, off your asses.
І це ти справляєшся? Ви двоє, ідіть за мною. Підемо. Ну що? Погнали, пацани. Будем кришувати зараз.
Get in the car, useless.
Давайте быстро в тачку, быстро! А як це я ворую тачку сам у себе, типа, ну? Що за бред? Нарешті ти закінчила, блін, мегатіти. Адський розгон! Так, і що мені тут треба робити? Чесно кажучи, я цю місію не пам'ятаю. Якась криша, типа, щось мені треба робити. Соніку помагати. Сонні. Типа, ми вже не авторитети чи що в цьому городі? Я щас покажу, блядь, де авторитет знаходиться. Саме головний авторитет перед вами на розбитій колемазі вже. <laughs> Ну, почти. Почти не бита. Почти не биток. Привет, пацаны, пострижіться, блин. Все, если я на нем буду стоять, він, по-моему, и так подохне. Если я не ошибаюсь. А дайте пройти, блин. Все, здох чи ні ще?
Та ще ти, блядь. Ще свіже, конечно, блядь, тупо підліз і самоуничтожився, самоліквідірувався. Так, що? Де там метка? Куда мені тут стать надо, алло?
You want to see some moves?
Все, став. Що ти мені розкажеш? Твоя крыша потекает, надо бы выбрать.
Protection needs a little more protection. Oh, hell, not again.
Проклятие, уже достали меня цим. Даже слышать ничего не хочу. Этих дебилов прислали из ДБМ.
Idiots operate out of APB security around White. Just sort it out amongst yourselves. I'll be seeing you later. Yeah,
Та я тут сама главна криша, це мій город. Ти чо, чувак, не поняв ще чи що? Я щас тобі покажу, давай сідай, блядь. Дружок, пирожок, блін.
Where is this place?
Давай, контрабандист мій, блін. Погнали. Щас порішаємо, блін, ту кришу ненадіжну, яка протікає. Я в цьому городі авторитет. Я рішаю, що тут буде робитись, де що буде строїтись, а де нічого не буде строїтись. Так.
I mean,
Вилазь, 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 Томі! Беремо дробаш.
I'm gonna smash your face up, bro.
А що, дробаша нема? Ну давай оце. Все? Ще хтось? Де авторитети? Мені ще цей двох авторитетів доганять. Клас, спасибо, игра. Дякую, блядь, Стоп, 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 стоп. А що це таке? Та Томі, блін, підійди, візьми, ну що ти? Диви. Я не можу всі чемодани взяти, ладно. Погнали, значить, з тими, що в мене є в багажнику. Я так розумію, я должен всі забрати чемодани, чи що? Виключся радіо, блін, сране. Розганяйся, коли мага.
You don't got a license?
Я їх так ніколи в житті не дожену, чесно. Це тупо нереал. Соска нереалка. Що ці чемодани крутяться в мене в багажнику? Наче якийсь цей самбуфер чи що? Сабуфер. Пацани, а ви куди вообще? Вообще не забули, що ще тут я якби є?
That ain't a good idea, pal.
Ха-ха! Ну давай поб'ємось. Де моя супер шабля?
We're the security, asshole!
Сідаємо. Де там другий його дружок? А чо він упав? Є, бой, я тепер тут авторитет, блядь. Поняли? Собаки ви дикі. Я самий главний в цьому городі.
Driving school for the gifted.
Ну що ж, всім дякую, хто дивився. З вами був Atom Play. Якщо вам подобається це відео, ставте лайкусик, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!